Сьогодні досить часто можна спостерігати порушення прав споживача, але мало хто знає, куди можна звернутися зі скаргою, щоб ту чи іншу ситуацію можна було врегулювати у правовому полі. Днями у Рогатині відбувся прийом з надання безкоштовної юридичної допомоги споживачам району та міста. На прийомі були й наші журналісти.
Минулого вівторка у приміщенні управління економіки і розвитку інфраструктури районної державної адміністрації відбувся прийом з надання безкоштовної юридичної допомоги споживачам району та міста, який провів виконуючий обов'язків начальника інспекції з питань захисту прав споживачів в Івано-Франківській області Володимир Монастирецький. Він зауважив, що з поточного року в інспекцію поступило двісті п'ятдесят звернень, із них двісті тридцять уже задоволені на користь вимог споживача. В області проводиться щоденний прийом, працює гаряча лінія.
В основному споживачі звертаються до нас. Як правило, більшість звернень пов'язані з придбанням складнопобутової техніки, починаючи з мобільних телефонів, з холодильників, телевізорів, значить, пральних машин. Споживачі звертаються до нас в зв'язку з тим, що суб'єкт господарської діяльності відмовляє їм у виконанні своїх гарантійних зобов'язань. Що мається на увазі? Якщо, наприклад, споживач придбав побутову техніку, візьмемо конкретно зупинимося, бо більшість звернень стосується придбання мобільних телефонів. Значить, споживач придбав, а виробник дав гарантію на мобільний телефон рік. І споживач тільки придбав, і у процесі експлуатації перші дні він бачить, що мобілка не відповідає тим функціональним зобов'язанням, які передбачені в інструкції, і звертається тоді до продавця, щоб чи провели гарантійний ремонт, чи повернули кошти, чи замінили даний товар. Однак, як правило, як правило, з цих людей, які до нас звертаються, продавці відмовляють у, у споживачу в задоволенні його вимог. І тому виникає спір. І після цього споживач зобов'язаний і змушений звернутися до захисту прав споживачів. І це так буває на практиці. І ми ставимо питання зразу, тому що кожне звернення, яке до нас приходить, значить, потребує згоди Держспоживінспекції України, так як передбачено це законом України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності. Для того, щоб провести позапланову перевірку, а по зверненнях громадян тільки проводиться позапланова перевірка, яка не потребує попереднього повідомлення суб'єкта господарської діяльності.
Значить, і тільки після того, як споживач має всі необхідні дані, що мається на увазі, споживач повинен мати документ, який засвідчує факт купівлі, значить, має мати цей товар, який він придбав, і товар виявився неякісний, і, відповідно, має інформувати інспекцію, що він звертався до суб'єкта господарської діяльності. Ми завжди націлюємо, щоб це було письмове звернення, аби можна відслідкувати, що факт відмови продавця є неправомірний. Значить, при наявності цих документів тільки тоді ми можемо направити на згоду до Держспоживінспекції України. Після цього Держспоживінспекція України дає згоду, і працівники інспекції виїжджають на проведення позапланової перевірки.
Управлінні економіки і розвитку інфраструктури районної державної адміністрації закріплений відповідний працівник, який може прийняти звернення громадян нашого краю, проконсультувати відповідно до вимог чинного законодавства.
По Рогатину я хотів зауважити, що в цьому році звернень не було. Тільки було одне звернення по виготовлення кухонного набору, і наш працівникам інспекції була надана відповідь споживачу, щоб він додав необхідні документи. Мається на увазі, щоб дав підтвердження місця знаходження суб'єкта господарювання чи виробника, його юридичну адресу і документ, який засвідчує оплату. На жаль, на жаль, від суб'єкта не надійшло цих підтверджуючих документів, тому дане звернення без цих документів не могло бути розглянуто.
Штрафні санкції при порушенні прав споживача складають двісті відсотків від вартості продукції. Виїзні прийоми по районних центрах проводяться раз у рік, при необхідності частіше. В обласній інспекції працює вісімнадцять чоловік. У районах діють навіть громадські приймальні. Спільна робота є дієвою і все для того, щоб захистити права споживача.